Інформація, яку ви вводите в систему, збирається в зручні звіти, і зараз ми розглянемо деякі з них. Перший і найбільш повний – це звіт за період по команді та гравцям. Зараз відображений поточний тиждень. Спершу ми бачимо загальну статистику, таку як середня оцінка роботи команди, середня оцінка роботи гравців, відвідуваність цього тижня 88%, створено 51 новий запис, що стосується гравців, їх травм, оцінок цілей та інших спостережень. Цього тижня не було створено нових цілей. Щодо травм, то гравці загалом отримали 2 нові травми, 3 травми були відновлені, а також на всю команду зараз є 6 активних травм. Щодо тренувань, то на радарі видно, яким типам вправ цього тижня приділялось найбільше уваги. І тут ми бачимо, що трохи більше часу було приділено відпрацюванню стандартних положень, загальна фізична підготовка, розминка, специфічні вправи, прикладні ігри і так далі. Далі йде детальна статистика по кожному гравцю, по абсолютно всім параметрам, які доступні в системі. Таблиця інтерактивна і можна по кожному параметру відсортувати значення в порядку зростання чи спадання. Таким чином можна легко побачити, які гравці відвідали всі тренування, хто пропускав більше. Звернемо увагу на оцінки, які отримували гравці. Таким чином бачимо декілька гравців, які отримали досить високі середні оцінки за цей період, інші гравці трошки нижче. Час, проведений на тренуваннях, відвідані тренування, пропущені тренування, індивідуальні тренування. Певні параметри більш цікаво спостерігати на довшому проміжку часу. Є опція переглянути статистику за попередній тиждень, але зараз сформуємо звіт за весь поточний рік. Для цього оберемо 1 січня і сформуємо звіт до сьогодні. Звіт сформовано, і таким чином можна проаналізувати роботу команди та гравців на довшому проміжку часу. На такому масштабі вже більш цікава статистика по ігровому часу гравців. Бачимо, скільки гравці за цей період виходили в основному складі, на заміну, скільки ким було забито голів, отримані картки, травми за цей період, відновлені травми за цей же період. Бачимо активні травми на даний момент. Така інформація дозволяє навести фокус на певні аспекти життя команди, допомагає приймати рішення та проводити бесіди з гравцями. Перейдемо до календаря команди та звернемо увагу на ще декілька статистичних звітів.
В цьому вікні ми бачимо статистику по поточному мікроциклу, і тут ми бачимо, яким чином команда підходить до ігрового дня. Одразу бачимо відвідуваність за кожен день, середні оцінки по команді та гравцям, час тренувань, тип навантаження за кольором, а також як гравці почувались перед та після тренувань кожного дня. Маючи таку статистику, тренеру легше помітити певні важливі моменти в житті команди або підтвердити свої відчуття стосовно стану команди на даний момент.